Розгромна поразка у Львові, але давайте по порядку. Ось цей гол на 9-й хвилині. Уже план А не спрацював. Яким був план Б в разі швидкого пропущеного?
А план С, що не питаєте? Ну, швидкий гол він завжди. Ну, що коментувати сьогодні особливо нема. Там пропустили швидкий гол. А я вам так скажу, я не буду там багато говорити, що сьогодні, напевно, ми ще трошки не готові конкурувати з «Шахтарем» в рівні інтенсивності, в рівні там роботи з м'ячем. Тому, напевно, сьогодні так от і вилилося в результат, чому, ну, індивідуально вони сильніші були сьогодні. Так що вітаю «Шахтар» з перемогою. Тут, ну, багато коментувати не потрібно. Тобто на сьогоднішній день ми не можемо з ними конкурувати. Так вийшло в сьогоднішньому матчі.
Перша гра в першому колі, пропустили всього один, зараз 5. В чому була різниця між цими іграми? Все ж таки вдалося тоді мені.
Ну, ви ж самі сказали, 1 і 5. Ну тут там в кінці пропустили, тут швидкий гол. Знаєте, пенальті поставили, ну, пропустили, потім другий, потім помилка. Ну, слухайте, тут сьогодні без, ну, якби вони заслужено перемогли тут. Ви знаєте, я вам скажу так, бразильці зловили кураж і важко було їх зупинити сьогодні.
Ось цей пенальті чули під час гри, що ви говорили, що десь ідентичний схожий епізод до того, що було у грі з Поліссям з Карпатами. Чи передивлялись і зараз чи змінили свою думку?
Не змінилась думка. Не змінилась думка, повірте мені, думка не змінилась. Це не той фол, який там, знаєте, тягне на пенальті. Це моя особиста думка. То, що там розказують, там кров, ну і що? Ну і що? І що? Тобто, я, знаєте, як в Європі кажуть, там в Англії, що порушення правил, яке не тягне на пенальті, і все. Тобто, моя думка, я ж кажу, ну тут не в справі, тут і десь воно, знаєте, зразу пропустили, так зрозуміло. Ну, я не хочу там коментувати їх. Таким командам «Шахтар» не потребує щось допомагати, в них рівень футболістів, рівень майстерності вистачає, щоб обігрувати, що сьогодні вони, в принципі, і доказали.
Далі тоді йдемо потрійна заміна. Це одразу ваше різке якесь рішення зміни, що от цією заміною, що намагались змінити, який був задум цієї потрійної?
Ну, не встигали всередині поля, просто інтенсивність не витримали, поміняв футболістів, щоб інші футболісти отримали досвід, да, гри з таким суперником. Не кожен день ми граємо з такими командами, як «Шахтар». От і все.
Мороз, там щось плече, не плече, голова, що в результаті з ним, як він почувається і що пошкодив?
Ще не знаю, ну там, ну, мені, я ще не запитав, ну, заміни не можна було робити, ну, не, людина не могла, я ж не можу здоров'я людини. Ну, пропустили п'ятий вже десятьох, це вже, ну, знаєте, краще один раз 5-0, чим 5 разів по 1-0.
Прикра поразка у Львові. Спочатку я хотіла йти по голам окремо, але їх є 5. На вашу думку, в чому от ключова сьогодні сталася проблема того, що стільки пропустили?
Ну, я думаю, що нас підломило так це пенальті, тому що коли ти граєш з Шахтарем і там пропускаєш там за перші там 5-10 хвилин, все далі тобі дуже важко. А всі далі голи, які були, це вже як стечение обстоятельств, помилки, десь втома, і тому такий рахунок на табло.
От чи можна сказати, що, власне, вам не вистачило інтенсивності і фізично важче, умовно, ніж гравцям «Шахтарю»?
Ну, десь так, може, трошки не вистачило. Це в кінцівці, але поначалу, коли Шахтар вмикає такий темп, дуже важко його стримувати, коли вони на кожному клочку поля створюють більшість і дуже важко проти них грати.
В першому таймі було 0 в площину, далі ви вже там чи 2, чи 3 по всій грі в площину. Тотальна, звісно, що перевага «Шахтаря». От, власне, навіть завдати ці удари, як гірники не давали, в чому була основна складність навіть пробити по воротам?
Ну, те, що вони нас давили, вважаю, що з перших хвилин цей пресинг, тож було важко так фізично, коли там був такий шалений темп, десь вибігати було складно. Але там, якщо у нас там були такі трішки моменти, там 1-2, і якщо б там ми краще його рішили в останній фазі, то, можливо, десь легше нам було, якщо б ми десь забили. Коли ти не забиваєш Шахтарю, то далі важко грати дуже.
Також у вашу роздягальню заходив президент команди, та в двох словах, те, що можете сказати, що він сказав або про що була розмова?
Ну, сказав, що важка гра проти Шахтаря, ми розуміємо, проти кого ми граємо, що це команда номер 1 УПЛ, і тому ми не розстраємось особо і рухаємось далі.
У першому колі ви пропустили всього один м'яч. Сьогодні набагато більше голів. Особисто для вас, для вашої команди, чим ця гра от була такою відмінною від першого кола?
Ну, по-перше, це, мабуть, стадіон. <laughs> Тут вже зовсім інше поле, зовсім, зовсім інша гра була, зовсім інший Шахтар, зовсім інші ми. В першому колі, якщо ми грали на своєму стадіоні, то, звісно, там не такої якості був газон. Плюс ще перша гра, у багатьох футболістів перша гра була у прем'єр-лізі дебют. Це шалені емоції, це для когось це була велика мрія. Та, мабуть, для всіх, хто дебютував, це була мрія дебютувати у прем'єр-лізі. Це великий адреналін, і тому перша гра була така, знаєте, все одно було дуже багато моментів, але десь ми вистояли, вистояли, і всі знають, ну, що чим далі з такими командами «Динамо», «Шахтар», там, «Полісся», чим далі ти на перших хвилинах не пропускаєш, то далі стає легше. Але маємо те, що маємо. Тут насправді скажу, що той газон, той Шахтар, що зараз, сьогодні вони показали свій рівень і можна сказати, що якщо в першому колі в них було багато моментів і нас виручив воротар, десь вони не забили, то сьогодні вони забили, мабуть, все. Може, там пару моментів десь якісь не забили.
Не все, вас і сьогодні досить добре виручав воротар. <laughs>
Ні, Я згоден, він нас виручав, але в першому колі там він, скільки він сейвів 30 зробив, як і за все перше коло в одній грі. А тут, може, зробив там 25, але 5 пропустили.
Ви сказали, що цей швидко пропущений гол, він і став десь ключовим, десь вже команду так трошки переломив.
Так, звісно, ми виходили знову ж, розуміли, з ким ми граємо. Ми розуміли, що грати в відкритий футбол Шахтарем наразі ми не можемо, ну, з об'єктивних причин. Ми старались грати там в середньому низькому блоці, але цей швидкий м'яч, це пенальті. Нас, ну, зрозуміло, коли ти пропускаєш, як би ти не, з ким би ти не грав, Шахтар, Барселона, Реал Мадрид, треба все одно щось робити і відіграватися. Щоб робити відіграватися, треба вже відходити від своєї тактики і йти намагатися ну, вище їх зустрічати. Пропустили другий м'яч, ну і потім вже так пішло по накатаною у них, але не так, як хотілося нам.
Епіцентр вже все ж таки потрошку звикає і мав би звикнути до української прем'єр-ліги. Від першого матчу до тепер якраз була ж зустріч з Шахтарем. Як змінився епіцентр?
Досвід. Ми отримали той досвід. Багато футболістів отримали досвід, зрозуміли, що таке прем'єр-ліга, це активність, це швидкість. Ось що саме головне, ми отримали досвід. Досвід, який би він не був, негативний чи позитивний. Сьогодні він був негативний, але, як наш головний тренер сказав, краще програти 5-0 одну гру, чим 5 ігор по 1-0. Тому я вважаю, що це тільки досвід. І, як то кажуть, краще поганий досвід, щоб було що потім розбирати.